Скажите, я хотел спросить у всех лидеров партий, и чтобы аудитория на это отреагировала. Первоочередная задача нового парламента какая?
Ну, в першу чергу я хотів би подякувати за можливість виступити у вашому ефірі. І зразу прошу вибачення, тому що треба їхати на округи. Там розвертається не підрахунок голосів, а там ідуть постійні бойові дії. І треба людей підтримувати, треба наших підтримувати. Дякую. Що я хотів би почати виступ, я обов'язково скажу, що буде робити парламент. Але цей парламент нічого не вартує, як і не вартує жодний народний депутат нічого без волі тих людей, які знаходяться в цій залі, і без волі мільйонів українців, які прийшли, проголосували і довели. Кожен з вас, я підкреслюю, кожен, довів, що ми в цій країні визначаємо, хто буде керувати, як буде керувати, і той, хто погано керує, того відправляють туди, де дихають свіжим повітрям, а це партія регіонів. Ми в результаті на цих виборах, ми, як демократична коаліція, яка була сформована поки що двома політичними силами, це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та Всеукраїнське об'єднання «Свобода», взяли більше на шість відсотків. Ви уявляєте, скільки вони у нас, правда, вкрали? Взяли більше на шість відсотків, ніж партія регіонів. Ми повністю, підкреслюю, повністю перемогли в місті Києві. Всі мандати, які в місті Києві, всі народні депутати від міста Києва – це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», це «Свобода» і один мандат, який «Батьківщина» підтримала, це партія «Удар». Тому ми показали, що кияни підтримують демократію. Що стосується вашого, Савік, завдання і вашого серйозного запитання, що буде робити новий парламент. Я хотів би відповісти на це питання після того, коли буде сформований новий парламент. Щойно у нас йдуть фактично зведення з фронтів і з бойових дій. От до чого вони вдаються? Тут зараз розповідають про те, що начебто п'ять мандатів. По-перше, не п'ять, а чотирнадцять округів. І сьогодні в Центральній виборчій комісії мені вдалося виступити і звернутися з заявою до всієї Центральної виборчої комісії, до представників органів прокуратури, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки. Сьогодні в парламенті ми зареєстрували постанову, яка передбачає розслідування і притягнення до кримінальної відповідальності всіх тих, які крадуть голоси українців. Вони повинні сидіти в тюрмі. Ви знаєте, чому зараз іде основна боротьба за чотирнадцять округів? У регіоналів немає більшості. Вони порахували, що вони фактично програли вибори. Вони порахували, що їм зараз треба максимально докупити, залякати через виборчі комісії, через суди, через Беркут, через міліцію. Шановний пане заступник міністра, ви, напевно, хороший міліціонер. Я сподіваюся про те, що ви поважаєте закон. Але я від вас вимагаю поважати народ України. Ви стали частиною схеми, щоб вони отримали незаконно мандати.
У нас ситуація наступна. Вони до чого дійшли? От щойно я отримав інформацію дев'яносто четвертий округ. Це округ Київській області. Можливо, ви чули, є таке прізвище Засуха. Напевно, чули. Народний депутат від партії регіонів. І партія регіонів, до речі, зараз каже, що вони не мають ніякого відношення до цього. Щойно пройшло засідання судів. Ви знаєте, які в Україні суди. Не задорого, за невеличку пачку грошей вони приймають будь-які рішення судів. Так от, ці засідання судів, які цинічні, вони вирішили визнавати недійсними результати голосування на тих округах, де переміг кандидат від опозиції. І вони зараз двадцять вісім судових рішень хочуть винести. І таким чином наш кандидат перемагає шість тисяч голосів. Я хочу звернутися до тих суддів, до Засухи і до всіх інших, які хочуть вкрасти мандати народних депутатів України. Ну вам це не вдасться. Ну просто не вдасться. Ми не дамо, ми не дамо можливості вам прийняти присягу. Ми не дамо можливості вам вкрасти голоси мільйонів українців. Так не буває. Ви думаєте, що ви можете просто понукати цими шістьма тисячами людей, які прийшли, проголосували? Вони для вас не люди. Вони для нас люди, і ми докажемо вам про те, що ви відповісте за кожен голос, який ви вкрали у народу України і у кожного народного обранця. Ми вимагаємо того, щоб було встановлено право і справедливість. чотирнадцять мандатів – це чотирнадцять депутатів. Щойно в Черкасах. Оце тільки їхав до вас, сидиш на телефонах, голова квадратна, і, і ноги такі самі, тому що за ними треба бігати, знаєте. Оце прибігаєш, лягаєш на пачку бюлетенів, тому що якщо ти не ляжеш на пачку бюлетенів, вони що роблять? Ящики міняють. Ящики з бюлетенями просто міняють. Просто знищують фактично бюлетені. В Черкасах знаєте, до чого додумались? Там є ще один такий видатний депутат, Губський, такий видатний. Значить, він програв вибори з різницею в дванадцять тисяч голосів. дванадцять тисяч, вдумайтесь, тобто п'ятнадцять відсотків взагалі програш.
Чотири тисячі.
Вони зараз взяли і виключили світло на виборчій дільниці.
Це не дванадцять, чотири тисячі. Багато, але чотири.
Просто виключили. А перед тим вони хотіли прийняти рішення, що виборчій дільниці душно окружній виборчій комісії знаходитись в цьому приміщенні, і запропонували перейти в інше приміщення і перенести бюлетені. А вони ж шулера. Оце вони на, в наперстки привикли грати, вони так зараз бюлетенями роблять. Те саме. Я, я ж, дорога громада, і шановний Савік, ми обов'язково з вами, якщо ви дозволите, в наступний раз обов'язково проведемо передачу, ви запросите про те, які перші закони повинні бути прийняті, що повинен робити новий парламент. Я хочу, до речі, розпочати з того, що у вівторок ми будемо вимагати створення спеціальної комісії з розслідування фактів фальсифікації виборів. Я підкреслюю, вимагати з цього. Я вчора був у Юлії Тимошенко. Вона, до речі, всім вам передала щирі вітання. Вона тримається.
Вона залишилась задоволена тим, як ми, як об'єднана опозиція, пройшли кампанію. І всім подякувала, хто віддав голоси за Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і за нас, як за опозицію.
Когда